Європейські стандарти, до яких так прагнуть українські можновладці на всіх рівнях, без закордонних інвестицій, майже неможливі. Про модернізацію вітчизняної економіки говорять і парламентарі, які ухвалюють відповідні законодавчі документи. Закарпаття, яке традиційно підживлюється коштами Євросоюзу, закінчує 2012 рік позитивно. Володимир Приходько, заступник голови обласної адміністрації, переконаний, попри незначні відхилення від запланованих показників якості інвестицій, ділові кола іноземних партнерів разом із місцевою владою знайшли нові дотичні проекти, які вивели міжнародну співпрацю на якісно вищий рівень.
Держава є основним інвестором, основним капіталовкладником. Зокрема, на плечах держави це об'єкти освіти, об'єкти медицини, об'єкти культури. І в цьому плані, не дивлячись на досить тяжкий перебіг фінансування, вдалося започаткувати і або здати повністю, або продовжити енергійну роботу на дуже багатьох шкільних об'єктах, на медичних об'єктах, на нитках газопостачання, на туристичних об'єктах, які потребують інфраструктури, зміцнення інфраструктури з боку держави. Не відставав і приватний капітал. Ну, я би так хотів сказати, що в приватному секторі житлового будівництва біля 2000 об'єктів здано. Це мається на увазі індивідуальні житлові будинки, квартири, які будуються приватними структурами і реалізовуються на ринку. Це позитивна ознака. Це ознака того, що наближений до потреб людей інвестиційний сектор працює. Я хотів би сказати, що багато шкільних об'єктів, про це з вашою допомогою ми повідомляли жителям області, теж стали до ладу, і вони закінчені повністю роботами. Це держава взяла на себе і профінансувала роботи. Я хотів би сказати, що дуже багато інфраструктурних проєктів. Це ниток газопостачання, це водопостачання, це каналізування. Все-таки було здійснено і в цілому ряді міст, і в селах міста. Цікава така була програма – це спортивні майданчики. Це надзвичайно, здавалось би, тендітна і делікатна сфера, да? Це не заводи, не лани, але тим не менше це те, що динамізує розвиток дітей, викладання фізичної культури і спорту в школах. І це на сучасному рівні робилося, теж вдалося Два десятки майданчиків запустити по всій території області. На додачу до держави, раз ми заговорили про туризм і рекреацію, про оздоровлення, приватний бізнес дуже гарно спрацював. Можна сказати, що реконструйовано такий об'єкт, як Косонь, це термали. Започатковується аналогічна програма на території Берегівського району. Виконано цілий ряд робіт по водопостачанню на території нашого Шаяна. Держава дуже активно допомогла з розвитком дорожньої мережі на Свалявщині в районі відомих наших оздоровниць. І це теж видно, і одразу є відчуття з боку як гостей краю, так і жителів міста, що інвестиції прийшли і вони внесли в це життя комфорт, надійну, безперебійну роботу комунікацій.
Один із яскравих позитивних проєктів – Єврочемпіонат з футболу. На його проведення із Закарпаттю перепав ласий шматок у розмірі кількох десятків мільйонів гривень на розбудову доріг. Транзитні автошляхи вдалося відремонтувати, але ледь не всі дорожні полотна потребують все більше коштів. Зима теж обіцяє бути багатою на хороші інвестиційні подарунки.
Надзвичайно є приваблива програма гірськолижних спусків, яка передбачає пожвавлення дорожнього будівництва і створення спортивних об'єктів на території Воловеччини і Міжгір'я. Це два райони, які обділені, як правило. Ну, я би не хотів тут таких слів, ну, депресивні за визначенням економістів, тобто яким не вистачає індексів інвестування, індексів розвитку для населення. В цьому плані наші очікування досить великі, і ми намірені поборотися за інвестиції для Воловеччини і Міжгір'я. Хороші плани є і активізувати цю роботу на Рахівщині. Там у нас перлина, Драгобрат, перлина, яка вимагає додаткових вливань в інфраструктуру. Ділові кола і приватний бізнес робить своє діло, розбудовується вже там безпосередньо біля трас гірськолижних спусків. А от з дорогами там хронічно погано. І сьогодні головою обласної державної адміністрації дані відповідні доручення, готується документація на одну дорогу, яка би полегшила доступ до найкращої гірськолижної вершини України і Карпат з гарантованим снігом. Надзвичайно активним був в цьому плані рік в туризмі, коли багато побудовано приватних оздоровчих і туристичних об'єктів. Ну, за нашими оцінками, десь порядка, їх загальна кошторисна вартість порядка 60 мільйонів гривень.
А чого знову не вистачає? Знову не вистачає коштів на дорожнє будівництво, на створення інфраструктури. Це вже відомо, і ми про це в туристичних колах говоримо, що в колі підприємців, що побудований брильянт, перлини розкидані, але вони, на жаль, часто в багнюці. І до них важко доставити клієнта, споживача, який буде залишати тут гроші. На 12-й рік, на 13-й рік і наступні роки ми хотіли би дуже серйозно поміняти рівень фінансування внутрішніх регіональних доріг. Уже немає недоліку, скажімо, в приватних коштах на будівництво готелів, мотелів, об'єктів громадського харчування. В 2012 році запущено багато приватних гірськолижних витягів. Бізнес сам розмістив їх. Зараз наше завдання використати бренд, як зараз кажуть, Олімпіади 22 року, підготовки за право провести її. Це теж така своєрідна стимуляція. Нам треба змінити ставлення до дорожнього будівництва на території районів, міст, в гірських населених пунктах, де, власне кажучи, і є основний потенціал туризму, рекреації. На доручення голови обласної державної адміністрації відповідні пропозиції розробляються, але тут потрібна допомога держави. Це дороги, це одне з першочергових завдань, інвестиції в дороги – одне з першочергових завдань державних органів. І тут ми очікуємо позитивних змін у 2013 році. На цю тему голова обласної державної адміністрації мав продуману, змістовну розмову з головою нашої держави. І ми дуже сподіваємося на підтримку президента в покращенні нашої співпраці з Укравтодором по фінансуванню і по проведенню дорожніх робіт.
У соціально-культурний розвиток області держава вклала 37 мільйонів гривень. У додаткові програми будівництва житла – близько 15 мільйонів. Ці цифри, переконує Володимир Приходько, немалі на загальному фоні серед гірських областей. Тим паче, окрім владної підтримки, не бариться вкладати кошти у розвиток інфраструктури і вітчизняний інвестор. На Закарпатті, як правило, цікавим для бізнесу є гірськолижний туризм. Останнім часом відчутно зросла кількість дозволів на розробку місцевих родовищ корисних копалин. Не пасе задніх і сільське господарство. В області відчувають пожвавлення у напрямку інтенсивних методів ведення садівництва і гірського господарства. Подібних проєктів на території інших українських областей майже немає. Втім, посадовці вважають, ці галузі нині дещо недооцінені, але у майбутньому є дуже перспективними.
З ініціативи голови обласної державної адміністрації, МінАПК, від Міністерства сільського господарства Відпрацьовуються програми підтримки гірського тваринництва. Це національний проект, загальнодержавний проект. Ми не можемо покритикувати міністерство, що немає уваги. Більше того, навіть певні кошти, які розподіляються між фермерами, між тими, хто веде в горах вівчарство, гірське тваринництво, розподіляються на голову худоби, на молодняк. Відпрацьована певна система. Вона ще в валових показниках невелика, але головне, що це система. І вона працює, і приватні господарі можуть отримати в натуральному грошовому виді підтримку з боку держави. На 13-й рік нарощування об'ємів іде. Є відповідна державна програма, є відповідна обласна програма виділення коштів з державного і обласного бюджету для підтримки гірського тваринництва. По саду винограду теж є відповідні критерії, і в 2012 році, і в 2011 відбулося багато закладок садових плантацій за кращими технологіями. Є ще цілий ряд проблем, які роками не вирішили. Це вапнування, це якість земель, це обслуговування інфраструктури навколо цих плантацій, цих земельних угідь. Але тут теж дуже хороші перспективи.
Попри широкомасштабні національні проекти, чимало й іноземних. На Закарпатті активно працюють у напрямку приладобудування. Відомі світові бренди виготовляють продукцію для закордонного споживача, але українські управлінці впевнені, відсутність виготовлених закарпатськими руками товарів не впливає на загальну оцінку діяльності іноземного партнера.
За соціальними наслідками ці інвестиції номер один, фактично. Вони дають дуже багато робочих місць, гарна культура виробництва, освоєння методів роботи в колективі, індивідуальна відповідальність працюючого, аудит якості – це поняття, які приходять тільки з досвідом. І це багато тисяч робочих місць. 12-й рік проходив от під знаком альтернативної енергетики. Україна на сьогодні за своїми зеленими тарифами є надзвичайно привабливою. Ми пізніше почали розвивати альтернативну енергетику, і наша система зелених тарифів, тобто купівлі електроенергії, виробленої на альтернативних джерелах палива, ця система роботи надзвичайно приваблива, і це викликало велику увагу. Сьогодні на території Ужгородського району збудована станція із сонячних батарей. Сьогодні на території Перечинського району мала ГЕС побудована. Це на додачу до тої, яка була побудована на території Рахівського району. Сьогодні дуже цікаві пропозиції щодо створення енергетичних вітропарків. Це вже питання наступного року. Але віз зрушився, він набирає розгону. Чим цінна альтернативна енергетика для Закарпаття? Цінна тим, що вона легко поєднується з туристично-рекреаційними об'єктами. Вона цінна тим, що джерела електроенергії йдуть в гори, до гірських населених пунктів. Це власні джерела електроенергії на місцевому ресурсі. Оце надзвичайно цінно. І тут ми налаштовані на збільшення ролі громадськості, територіальних громад, гірських сіл, які мали би, вплоть до того, щоб вони виступали власниками, співвласниками цієї електроенергії. Якщо говорити про обсяги інвестицій, то тут вони чималі. Це мільйони, в перекладі на нашу валюту, це мільйони і мільйони гривень, які прийшли в цьому році. Головне, що коли побудовано завод, і коли наші діти, діти наших дітей, коли молоде покоління, люди, які можуть працювати, виходять в гарні цехи, виходять на немаленьку порівняно з мінімальними кошиками, мінімальними рівнями зарплату, оволодівають технологіями, то тоді ставлення змінюється. І люди починають розуміти, що хоч і транснаціональні корпорації, хоч і не вітчизняні, хоч це пов'язано з вилученням прибутку, з репатріацією грошей, але тим не менше, це робиться дуже потрібна державі робота. Але це залежить від об'єкта до об'єкта, від програми до програми.
Область, яка працює із інвестиціями 53 країн світу, обмежувати себе у напрямках розвитку не збирається. Наступного року, сподіваються в адміністрації, і надалі найбільш щедрими до срібної землі зостануться Сполучені Штати, Німеччина, Чехія, Угорщина, Польща, а також Австрія. Для закордонних інвесторів вже готують чимало цікавих проєктів, у виграші від яких будуть і власники валютних гаманців, і місцеве населення.
У нас попереду вирішення цілого ряду питань, пов'язаних з відкриттям індустріальних парків на території Закарпаття. У нас вже готовий до національної реєстрації індустріальний парк автомобільної промисловості, Ужгородський район. Ми провели недавно таку серйозну конференцію представників районів по відкриттю національних індустріальних парків на території інших районів. Йдеться про те, щоб залучити до Створення індустріальних парків підприємства, які практично вже не живі. Але під ними гарні комунікації, під ними гарні земельні ділянки, є ще стіни, які можна використати. Зокрема, йдеться, і таке завдання ставить голова обласної державної адміністрації, про залучення інвестицій на умовній лінії східніше за Хуст. Другим напрямком, поза всяким сумнівом, буде дорожнє будівництво, пов'язане з розвитком і потребами туристично-рекреаційного комплексу і населених пунктів. Це другий пріоритет. Губернатор області і його команда хочуть змінити тут акценти, зокрема в державній політиці. Ми дуже сподіваємось на підтримку президента, оновленої депутатської групи від Закарпаття. Вона багаточисельна. І я гадаю, що незалежно від політичних поглядів депутатів, вони це розуміють. Зараз вже є мажоритарні округи, а там дорожні проблеми у людей стоять дуже і дуже гостро. Третє. Ми, звісно, маємо таку проблему, як Солотвино. Це наш бренд. Солотвинська алергологічна лікарня, Солотвинські шахти, все навколо Солотвина. Є рішення, відбудовується населений пункт, житло для населення, соціальні об'єкти на території Тереблі. Ведеться підготовка до нових гірських проходок на Солотвинському соляному куполі. І одна з цілей не стільки і не тільки видобуток солі. Одна з цілей – це відновлення унікальних технологій лікування астматичних хвороб на базі цього соляного куполу. Це дало би нам можливість повернути по мінімуму 100-120 тисяч туристів лікарського типу, лікарняний туризм, це клієнтів, які потребують лікування від астматичних захворювань, бронхітів і так далі, і так далі. І розбудова цілої мережі туристично-рекреаційних і лікувальних закладів навколо оновленого Солотвинського соляного куполу. Це велика програма. Держава вже з ініціативи обласної адміністрації, обласного депутатського корпусу, нашого населення за підтримки президента і уряду вклала порядка 100 мільйонів гривень у створення зони безпеки і переносу житла з тих локацій на території Солотвина, які, під загрозою опинилися в зв'язку з просіданням і відходом вод. Це унікальний об'єкт, не схожий ні на що. Це краще, ніж польська величка, це краще, нехай наші артемівські земляки не обіжаються, краще, ніж Артемівськ, тому що це можуть бути унікальні шахти для людей, для солі, для туризму, для рекреації. Так, це, я би сказав, третя програма.
Треба продовжувати збільшення валових обсягів туризму. Вони збільшилися на 12-17% за нашими попередніми підрахунками. Цей рік був туристичний. Але у нас 1 200 000, якщо ми хочемо говорити про туристську мекку, що ми на рівні Європи працюємо, треба, щоб мільйон туристів був. Знову таки, ділові кола і приватний бізнес готовий нарощувати кількість готелів, мотелів. Потрібна інфраструктура. У нас є вже порозуміння з туристичними операторами. Я відчуваю підтримку губернатора. І я думаю, що ми в цьому плані будемо просуватися вперед. Інтенсивне сільськогосподарське виробництво, я вже про нього говорив. Це теж програма, яка потребує уваги і якої ніде немає. Недавно говорили про те, що Польща витісняє Україну по експорту яблучної продукції. Польща своїми сірими ґрунтами, але з гарною політикою підтримки сільськогосподарського виробника. Нам треба не допустити цього. І, знаєте, старий добрий лозунг Закарпаття край садів і виноградників, він в новому ринковому звучанні дуже і дуже актуальний. Я думаю, що тут будуть чималі інвестиції з боку приватного бізнесу, і все-таки держава буде створювати умови. Ми ініціюємо ці питання перед урядом, перед Міністерством сільського господарства.
Україна сподівається, інструменти, якими управлінці долатимуть наслідки Другої світової економічної кризи, будуть дієвими і ефективними. Тож 2013 рік обіцяє бути багатим на відчутні покращення життя українців.